Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Після отримання вимог Путіна спецпосланником США Віткоффом Трампа подзвонив Зеленському, пише Віталій Купрій. Це був не простий дзвінок, а груповий. В ньому також брали участь генсек НАТО Марк Рютте, прем'єр-міністр Великобританії Кір Стармер, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та президент Фінляндії Олександр Стубб. Макрона в компанію чомусь не взяли. Може, щоб Зеленський не мав близького друга під час обговорення, який на емоціях завадить прийняти повне мирне рішення. Уявіть, наскільки важливою була тема для обговорення, що Трамп захотів мати таку розмову. Щось мені підказує, що це було не просто про санкції, а про кінець війни. Ну і новина про Путіна попросив зустрічі з Трампом, і вона може невдовзі відбутися. На жаль, поки без України. Пише, що Зеленський погодився з планом Трампа, втім попередив, юридичної здачі території суверенітету не буде, армія недоторканна. Тільки тоді можна підписати мир. Уявімо, що Путіна таки дотиснули і наші його партнери. Спробуємо зазирнути на крок вперед і оцінити, як може розвиватися ситуація далі, чи призведе це до припинення війни. Насправді не так складно уявити, як Путін і Трамп зустрічаються, тиснуть один одному руки і оголошують про досягнення домовленостей щодо припинення вогню. Проблеми можуть виникнути уже на етапі і реалізації, пише Микола Княжицький. Припинення вогню має дві великі стадії: політичну і технічну. Спочатку політики домовляються про рішення, але фактично припинення вогню досягається лише під узгодження та реалізації технічних деталей процедур. Перше питання таке: по якій лінії зупиняється вогонь, наприклад, у чию зону відповідальності потрапляє Часів Яр, про захоплення якого Росія заявила кілька днів тому, але яке з погодження не погодив український генштаб. Усе це питання може, якщо не зірвати перемир'я, то щонайменше серйозно його ускладнити. Після узгодження лінії розмежування наступним кроком має стати утворення демілітаризованої зони, тобто території у кілька кілометрів по обидва боки лінії. В її межах можна, умовно кажучи, будувати укріплення, але не допускаючи накопичення війська для наступу. То і як це контролюватиме – ще одна складна домовленість. А третє питання – розгляд спорів та інцидентів. Має бути нейтральна сторона, яка розглядатиме звинувачення у порушеннях режиму припинення вогню і ухвалюватиме рішення, які визнають обидві сторони. Таку комісію потрібно створити і поділити повноваження, з якими погодяться усі. Іншими словами, навіть після досягнення політичного рішення узгодження технічних деталей може тривати місяцями, а то й роками. Досвід Корейської війни свідчить, поки тривають ці процеси, бойові дії не припиняються, і люди продовжують гинути. І це ми ще не говоримо про гарантії безпеки. Хто стане на захист України, якщо Росія порушить домовленості? Тому не варто не переоцінювати процеси, які нам зараз здаються зручними. Путін може хоч і сьогодні оголосити про припинення вогню. Це дозволить йому зняти напругу з боку США, але це не буде мир, і є ризик, що Дональд Трамп вважатиме свою місію виконаною і переключиться на іншу. Тому війну легко Почати, але надзвичайно важко завершити. Росія не має сценарію виходу, тож її базова стратегія війни і без кінця. І якщо щось і зміниться, то навряд чи найближчим часом. Іншими словами, це не припиняємо підтримувати військових, поповнювати лави збройних сил і донатити на всі волонтерські збори. Розслаблятися точно не час. Валентина Наливайченко підкреслює. От Олександр Кочетков підкреслює. Чергове Трамп шоу навколо переговорів, що стосується хаосу і невизначеності навколо будь-якої події, то Білий дім Д. Трампа вміє це дійсно найкраще в світі. Ми серйозно просунулися вперед, але проривів немає. Зустріч Трампа і Путіна можливо на наступному тижні, але для цього треба наполегливо працювати ще тижні. Росія не висунула нових підходів, але зараз ми краще розуміємо її позицію. Ці подібні взаємоключні цитати американських високопосадовців здатні заплутати не тільки політологів, але й навіть психіатрів. Тобто, як я і прогнозував, нічого конструктивного Віткоффом з Москви не привіз. Хоча Трамп, як і завжди, у захваті на певний час, хоча вторинних санкцій не від Китаю, і це безсумнівний позитив. Єдине, що можна вважати кроком вперед, це бажання зустрічатися Путіна із Трампом. І якщо вони на двох домовляться, то тоді Путін готовий на доручення до спілкування Зеленського, але без європейських лідерів, які би посилили позицію України. А про що мають домовитися Трамп і Путін? Та про те ж саме, що й раніше. Україна фактично має визнати Крим, Донецьку та Луганську області російськими, плюс відмовитися від намірів звільняти силою окуповані території Херсонської та Запорізької областей. Натомість Росія визнає окупованими Україною ті частини Херсонської та Запорізької областей, які вони захопили, не здатна і теж не буде намагатися зробити це силою. Ну і ще те, що дещо покращить сприйняття того справедливого миру, відновлення судноходства по Дніпру, відновлення Каховського водосховища обов'язковою подачею води до Криму, а також використання ЗАЕС для енергозабезпечення окупаційних територій. Тобто Росія не буде міняти власну конституцію, куди вона нахабно вписала українські території як свої. А от Україна має поміняти свою конституцію, щоб викреслити з неї намір вступити у НАТО. Цей намір є абсолютно декларативним. Ніяке напівмертве НАТО нам не світить, та й не потрібна перспектива за новими оборонними союзами. Але спроба президента Зеленського поміняти конституцію України саме зараз і саме так неминуче викличе чергове падіння його рейтингу ще відсотків на 10 щонайменше. І він припинить бути фаворитом майбутніх президентських перегонів. Не хотів би я бути президентським радником під час обговорення цієї колізії, але всі в офісі президента ковалі свого щастя і нещастя теж. Війна продовжується і стає ще більш жорстокою, хоча це й важко уявити. На жаль, своїми заграваннями навколо зустрічі з Трампом Путін отримає час на те, щоб його орки прорвали фронт. У що диктатор вірить з останньою надією смертельно хворого. Він давно і невиліковно хворий на старість, але з Віткофом Путін домовився може, а от ЗСУ точно не вийде. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.